Вони боролись за незалежність ще за радянських часів та здобули її тільки на початку дев'яностих. Справжнім борцям за свободу у Сумах збудували пам'ятник. Спільними зусиллями небайдужих сум'ян з'явилася ця скульптурна композиція – данина усім українським героям, які поклали своє життя на вівтар національно-визвольної боротьби.
Перший в місті Суми, взагалі у Сумській області, пам'ятний знак борцям за волю України. Цей пам'ятник був зроблений своїми руками, без допомоги будівельників. Тобто ми своїми силами, коли у нас була змога, ми робили це безкоштовно, від душі.
тридцятого червня, у день народження відомого політичного і державного діяча Романа Шухевича, на урочисте відкриття пам'ятного знаку зібралось чимало патріотів. На думку ідейних натхненників цього заходу, відродження України за молодим поколінням. Тому символічно, що урочистості співпали з Днем молоді.
Наше завдання сьогодні – боротися за правду і за те, щоб ми, українці, які живемо в своїй державі, мали право на свою історію. Мали право на свою історію, яку ми можемо донести її своїм дітям, своїм сусідам, своїм друзям, щоб наші майбутні українські покоління знали її, знали правду про цю історію. Цей пам'ятний знак, він на честь кожного, хто уклав свою душу, своє серце, поклав своє життя на вівтар незалежності України.
Такої ж думки і городяни, що відвідали урочистості.
Наше завдання – виховувати патріотів, громадян України, і тільки надія на молодь і правдиву історію, щоб нам кремлівські, варшавські чи віденські міфи відкинути в минуле.
У кого нема пам'яті, в того нема й держави. Ми повинні пам'ятати своїх героїв.
Відроджувати забуті імена і берегти пам'ять про героїчну українську історію планують і надалі. Вже найближчим часом свободівці хочуть домогтися зміни назви однієї з центральних вулиць міста імені Кірова на ім'я засновника Сум Герасима Кондратьєва. Сподіваються на підтримку громади. Кажуть, лише так можна здійснити заплановане.